Тюрма замість Б М В. У Литві засудили українця, який підпалив місцевий магазин «IKEA». І зробив це на замовлення російських ФСБшників. Як покарали молодика і що відомо про інші теракти в європейських столицях, за якими стирчать вуха Росії? Про це дивіться у випуску. З вами Ірина Нестеренко. Всі подробиці за мить. Українець Даниїл Бардадим проведе три з половиною роки у в'язниці у Вільнюсі. Юнака засудили за підпал магазину в столиці Литви та зберігання вибухівки. За даними слідства, він також намагався вчинити теракт в іншому литовському місті неподалік від бази НАТО. На момент скоєння злочину Даниїлу було сімнадцять років. До повномасштабної війни він проживав у Херсоні. Юнак визнав свою провину, тому термін позбавлення волі йому скосили майже вдвічі. Окрім цього, Бардадим має відшкодувати до п'ятисот тисяч євро магазину за завдані збитки. Що відомо про підрив гіпермаркету у Вільнюсі? Навесні минулого року Даниїл зі спільником підклали вибуховий пристрій з таймером до магазину меблів «IKEA». На місці спалахнула пожежа. Цікаво, що сталося все дев'ятого травня. Після підриву обоє юнаків виїхали до Польщі. Однак вже скоро Даниїл повернувся, щоб забрати сумку з вибухівкою та детонаторами. Його затримали на шляху до Риги. За даними слідства, у столиці Латвії Бардадим збирався вчинити інший терористичний акт. А от його товариша, також українця, спіймали у польській Варшаві, де той встиг підпалити великий торгівельний центр. Литовські правоохоронці назвали скоєне терактом. Під час розгляду справи прокурор заявив, що замовники злочинів – російські спецслужби. За його словами, неповнолітніх вербували через соціальні мережі, спілкувалися за допомогою зашифрованих повідомлень. За виконання доручень так звані куратори обіцяли заплатити юнакам по десять тисяч євро. Даниїлові, як винагороду, пропонували на додачу Б М В п'ятсот тридцять. Українці в мережі вважають, що позбавлення волі на три роки – замалий строк для терориста. Та називають Даниїла запроданцем та росіянином, якому дістався паспорт українця. На думку литовських правоохоронців, у Європі під керівництвом росіян діє ціла терористична група. Відомо, що деяких осіб, ймовірно причетних до підпалів, оголосили в міжнародний розшук. А як думаєте ви, на що сподівалися хлопці, які зголосилися палити гіпермаркети у Європі? Що їх не викриють? Чи що це буде легкий заробіток за кордоном? Напишіть про те, що думаєте, нам під відео. Не впускали в укриття під час тривоги. У Києві жінку з дитиною виставили на вулицю під час балістичного обстрілу. Шокуюче відео того, що сталося, завірусилося в мережі. Тепер цим займається поліція. Що спричинило конфлікт, дивіться у випуску. З вами Ірина Нестеренко. Всі подробиці за мить.
Під час нічної ракетної атаки в Подільському районі Києва людей нібито не впускали в укриття. Інцидент трапився в одній зі столичних бібліотек.
Відійди, я теж сюди зайду.
Відійдіть, жінка.
Відійдіть, я сюди хочу зайти. Ти подивись на неї. Ви що ви собі дозволяєте?
Світ виключи.
Ні, виключу, я знімаю на камеру.
Світ виключи з очей мені, уберіть світ.
На відео, яке шириться мережею, жінка зачиняє двері до кімнати в укритті, не пускаючи матір з дитиною. Вона запевняє, що сховище мешканці облаштували тільки для себе, і виганяє авторку відео в загальний коридор підвального приміщення.
Пустіть мене, я хочу сюди зайти.
Ми тут зробили для себе все.
Це цивільне укриття для всіх.
Я зрозумію, не дитини.
Відійди.
На погрози звернутися до поліції жінка не реагує, не звертає увагу і на дитину, яка плаче. Після чого вона пропонує матері, цитую, піти зробити і собі таке саме місце.
Відкривайте двері. Це укриття для всіх.
Я зрозуміла, в нас тут всі.
Так я теж всі. Там є місце.
Ну так зроби собі таке місце, дай сюди.
Так це не ваша власність.
Я розумію, зроби собі власність, як ти кажеш власність.
Так а де, дай, дай, доку...
Так іди звідси, ну не верши.
дай документи, що це твоє.
Є реакція поліції. На місці патрульні швидко вирішили конфлікт між мешканцями. Тепер правоохоронці розглядають справу детальніше. Цей випадок спричинив хвилю обурення серед українців. Користувачі в соцмережах шоковані поведінкою жінки на відео. У коментарях вони закликають поліцію покарати мешканку, яка проігнорувала навіть плач дитини. Водночас людей тривожить і бездіяльність мешканців, які спостерігали за всім, що відбувається в коридорі укриття. Проте знайшлися і ті, хто виправдовує поведінку пані, мовляв, місця в коридорі вистачило би для всіх, тож проблеми не було. А мешканці нібито мають право не впускати незнайомців у кімнату, яку облаштували самотужки. Нагадаю, в ніч проти двадцять п'ятого листопада Р Ф випустила по Україні близько півтисячі повітряних цілей. З них двадцять дві ракети. Внаслідок обстрілу пошкоджені багатоповерхівки в кількох районах столиці. Наразі відомо про щонайменше шістьох загиблих. А що ви думаєте про цей конфлікт в укритті? На вашу думку, чи мають право мешканці зачиняти сховище, яке облаштували самотужки? Напишіть нам в коментарях. Сергій Гайдай, підозрюваний в корупції на закупівлі дронів, піде на фронт. Скандальний екс-голова Луганської О Д А зробив неочікувану заяву. При тому, що від серпня чоловік під слідством. Чим відомий посадовець, у чому його звинувачують і як він сам коментує вступ до армії, дивіться у випуску. З вами Ірина Нестеренко, всі подробиці за мить.
Сергій Гайдай, колишній голова Луганської обласної державної адміністрації, відправиться на фронт. Про це експолітик повідомив у своїх соцмережах. У телеграмі він коротко написав, що знову повертається на схід України, однак тепер як військовослужбовець. Чому Гайдай ухвалив таке рішення, він не пояснив. Журналісти звернулися за коментарем до Сергія Гайдая з приводу місця проходження служби, однак відповіді поки що немає. Нагадаю, в серпні Гайдаю вручили підозру. Тоді Національне антикорупційне бюро викрило злочинну схему в державних закупівлях. За даними слідства, група чиновників купувала дрони та засоби радіоелектронної боротьби за завищеними цінами. тридцять відсотків суми підозрювані забирали собі. Відтоді Сергія Гайдая відправили під арешт. Експосадовець своєї вини не визнав, а низка працівників Державної прикордонної служби пропонували взяти його на поруки. Під час суду чоловік заявляв, що піде на фронт, коли розгляд справи закінчиться. Згодом за Гайдая внесли заставу в десять мільйонів гривень. Затримали також депутата від «Слуги народу» Олексія Кузнєцова, полковника Національної гвардії України Василя Мишанського, очільника Рубіжанської міської військової адміністрації Андрія Юрченка та двох осіб, причетних до виробництва безпілотників. Загальна сума грошей, які були викрадені під час закупівель, за версією слідства, вісімдесят тисяч доларів. Крапку у цій справі досі не поставили. Що відомо про колишнього чиновника? Сергій Гайдай народився в Сєвєродонецьку Луганської області. На початку політичної кар'єри він працював помічником Олексія Резнікова у Київській міській раді. З дві тисячі п'ятнадцятого Гайдай очолював Мукачівську районну державну адміністрацію. У дві тисячі дев'ятнадцятому його призначили головою Луганської обласної держадміністрації. Два роки тому він повернувся до керівництва у Мукачево. Через підозру в корупції влітку Сергія Гайдая відсторонили від посади. А що ви думаєте про рішення екс-чиновника приєднатися до лав армії? Напишіть нам під відео.
У швейцарській Женеві відбулися американсько-українські перемовини. Дипломати працювали над оновленим так званим мирним планом. Суперечливі пункти щодо скорочення чисельності армії та питання щодо генерації Запорізької АЕС переглянули. Харків у ніч на понеділок зазнав масованої дронової атаки, є загиблі та поранені. А у Львові в школі сталася стрілянина. Постраждали в лікарні. Вітаю, з вами Фаїна Василенко. Про найважливіше за двадцять четверте листопада вже за мить.
Українська, американська та європейська делегації зустрілись у Женеві, щоб обговорити так званий мирний план Трампа. Це двадцять вісім пунктів, які представила американська сторона. Нашу делегацію очолив Андрій Єрмак. До складу групи також увійшли представники ер ен бе о, ГУР, Генштабу та ес бе у. У підсумковій заяві Офісу президента йдеться про значний прогрес у перемовинах. В оновленому плані зняли обмеження на чисельність зе ес у, які були в попередньому варіанті. Делегації також узгодили питання контролю над Запорізькою АЕС. Раніше в документі вказували, що станція генеруватиме енергію порівну для України та Ерефії. Питання контролю над лінією фронту та можливого вступу України до НАТО винесли за дужки. Це обговорюватимуть і надалі. За інформацією Reuters, остаточні деталі можливого мирного договору будуть узгоджувати лідери країн, себто Володимир Зеленський та Дональд Трамп. Американська адміністрація сподівається, що угода буде вигідною для України. Натомість канцлер Німеччини Фрідріх Мерц заперечив пункт про повернення Росії до Великої Вісімки. Його також підтримав і президент Франції Еммануель Макрон. На думку європейських лідерів, реальних підстав для повернення Російської Федерації поки що немає. Видання The Telegraph також оприлюднило такий собі альтернативний європейський план миру, де деякі пункти суттєво різняться з тим, що раніше публікували західні ЗМІ. Утім, держсекретар США Марко Рубіо заявив, що не бачив іншого плану. Він також назвав ці перемовини найвдалішими за останні десять місяців. Давайте послухаємо пряму мову.
That, that we need to continue to work on. But I think the report today is that um, I think today was worthwhile. It was very, very, it, it is probably the most productive day we have had on this issue, uh, maybe in the entirety of our engagement, but certainly in a very long time.
Рубіо також додав, що підписання договору можуть відтермінувати на невизначений час. Раніше Трамп давав Україні термін до двадцять сьомого листопада, тобто Дня подяки в Сполучених Штатах Америки. Водночас у Білому домі відбуваються кадрові зміни. Кіт Келлог, це спецпредставник з питань України, вже в січні дві тисячі двадцять шостого року залишить свою посаду. Його замінить міністр сухопутних сил США Ден Дріскол, який днями відвідував Київ. Ось так виглядає пан Ден Дріскол. А як відомо, Келлог був ледь не єдиним в команді Трампа, хто прямо засуджував агресію ер еф. Ймовірно, через це він мав конфлікти зі Стівом Віткоффом та самим Дональдом Трампом.
Російський слід тим часом несподівано виявили у Великій Британії. Там знайшли гідролокатор Р Ф. Пристрій дістали британські дайвери, які розчищали узбережжя поблизу Уельсу. Оборонні аналітики кажуть, що подібні пристрої стеження використовують російські літаки для виявлення підводних човнів. Ось так виглядає цей знайдений гідролокатор. На фото, ймовірно, гідролокаційний буй ер джі бі один а, який зазвичай використовують літаки Ту сто сорок два М. Раніше такі знаходили поблизу Ірландії та Литви. Відсутність морських наростів на цьому локаторі може свідчити про те, що він не так давно опинився у воді. У Королівському флоті загадкову знахідку поки що не коментують. І до новин в Україні. Поки в Женеві говорили про можливе припинення вогню, Харків зазнав масованої дронової атаки. На тепер відомо про щонайменше чотирьох загиблих. Поранення отримали тринадцятеро людей, серед них двоє дітей. Росіяни завдали ударів безпілотниками по місту, зачепили три приватні будинки і фермерське підприємство, там загинули свійські тварини. Крім того, серйозно пошкоджена мережа теплопостачання та енергетична інфраструктура. Як все відбувалося, є відео Національної поліції України. Пропоную переглянути. І резонансна подія у Львові. В одній зі шкіл серед білого дня сталася стрілянина. Батьки двох учнів третього класу прийшли до директора через конфлікт своїх дітей. Один із чоловіків прямо на подвір'ї школи чотири рази вистрілив в іншого. Як це відбувалося, відео є в соціальних мережах, пропоную переглянути.
Потерпілий, як відомо, отримав поранення живота та ноги. Наразі він в стабільному стані. Відомо, що ніхто із школярів та вчителів не постраждав. Поліція натомість відкрила кримінальне провадження. На цьому в мене все. Дякую, що додивилися цей випуск до кінця. Не забувайте про вподобайки, коментарі та підписку, якщо ще ні. Я знаю, що тридцять відсотків наших глядачів дивляться наші відео без підписки на канал. Тож, будь ласка, запрошую. І пишіть нам у коментарях, що ви думаєте про женевські перемовини та перші результати цих перемовин. До зустрічі!
На цьому у мене все. Дякую, що додивилися це відео до кінця. Не забудьте поставити вподобайку та підписатися на канал.